Всім привіт! Вітаю вас на своєму макіяжному YouTube-каналі EvyandMakeup. І сьогодні ми будемо робити огляд, як ви бачите вже по моєму макіяжу. Ми будемо робити огляд на хеллоуінську колекцію макіяжу від фірми Wibo, це польська фірма. І вони випустили таку хеллоуінську колекцію продуктів у дві тисячі двадцять п'ятому році. В минулому році вони теж випускали таку хеллоуінську колекцію, і у мене є один продукт з цієї колекції. Цього року я не купляла того продукту. Отже, що це було? Це були такі тіні до повік. Я вирішила, що у цьому році я не буду їх купляти, бо я вже маю палетку тіней з минулого року. Але інші продукти, не всі, але більшу кількість я купила. І хочу вам у цьому відео їх продемонструвати. І ми разом з вами зробимо ось, ось такий готичний макіяж е, у стилі Romantic Goth. Тож, буду я використовувати ось цю шикарну, дуже-дуже гарну на вигляд палеточку. Я буду її використовувати у цьому відео. Далі буде у нас ось такий контуруюча пудра, буде ще ось такі олівчики. Ці олівчики у стилі магічних палочок. Сама колекція Wibo, здається, називається Season of the Witch, сезон відьми. Ось, і на цю тематику вони випустили і цю колекцію. Окрім олівчиків до губ, ще у нас буде ось така помадка. І маю усі чотири кольори цієї помадки. І теж вам у кінці цього відео продемонструю, як будуть виглядати кожна помадка з кожного кольору на е, губах. І тут можете бачити, вже я на губах маю ось цю помаду у чор- чорному кольорі. Ось так от вона виглядає на моїх губах, але у кінці я теж вам продемонструю. І як ви бачите, на зубах нічого не зосталося з цієї помади, тобто непогана формула. І ще з цієї колекції у нас будуть ось такі два блищики для губ у чорному і червоному такому бордовому відтіночку, і вам теж це продемонструю. Вони ось такі, ось так гарно виглядають у цих гробиках, таких готичних. Ця колекція, вона загалом не виглядає дешево. Останнє, що ще я мам в руках, це ось такі айлайнери.
У такому білому матовому кольорі і ось такому чорному шимерному кольорі. Але пізніше ви все побачите. Перед тим, як перейти до макіяжу, я хочу нагадати вам поставити лайк під цим відео і буду дуже вдячна, якщо ви напишете якийсь коментар. Це буде просувати відео у алгоритмах YouTube. І усе, більше не будемо гаяти часу і переходимо до макіяжу. І ще раз всім привіт! І з чого я сьогодні хочу почати? Так, це з брів. Маю теж від фірми Wibo таку помадку. Ось така помадка до брів. І хочу почати з неї. Буду користуватися дзеркалом цієї палетки. Не буду використовувати гель для брів. У мене так брові дуже слухняні і не потребують такого додаткового гелю, але я маю гель, але дуже-дуже рідко користуюся ним. Цим пензликом дуже-дуже швидко виходить це все фарбувати. Ось це ліпше, ніж фарбувати з таким малю... малютким пензликом. Іншою стороною причешу брівки. Видається, що моя шкіра дуже світла, а брови занадто-занадто темні, але це був найсвітліший відтінок, що я купила. Спочатку я почну з цієї палеточки. І ця палетка минулорічного випуску називається Wibo Trick or Treat. Таким, такою дуже-дуже гарною дівчиною. Ось так вона відкривається. І така вона у вигляді гробику. Я не купляла цьогорічну е, палетку у Wibo, там було два варіанти палеток. Одна така нюдова, більш-менш, а друга була така трошки з акцентами. Там був такий бордовий відтінок і чорний відтінок. Але далі там всі, усі блискітки, усі інші відтінки, вони були дуже-дуже нюдові. Я маю дуже багато палеток з нюдовими відтінками, і мені воно просто не було потрібно. Тому будемо малюватися сьогодні ось цими відтінками, і хочу зробити сьогодні такий, такий готичний макіяж. Може, такий у стилю Romantic Goth. Ось так ось вона виглядає, ця палеточка. Трошки, трошки вона пожила своє життя. Останнім часом я дуже-дуже підсіла на червоний <laughs> відтінок у макіяжі, і мені дуже подобається робити якісь макіяжі з червоним відтінком, тож сьогодні я хочу використати цей червоний відтіночок, може, може чорний. Ось такий відтіночок до розтушування маємо. Він такий дуже-дуже зруч, зручно їм підтушовувати. Починаємо з червоного відтінку. Я вже нанесла базу І буде все на базі. Цей червоний відтіночок, він такий не дуже напігментований, він такий трохи-трохи прозорий. Може, я ще додам рожевий відтінок. Я хочу зробити таку стрілку. Так. Наступне око. З цієї сторони мені не дуже зручно працювати. Я буду від, йти від світлого до темного. Буду потрошки, потрошки затемнювати. І ще такий рожевий спробуємо відтіночок. Нанесемо його тут на повіко рухоме. Може, щось змінить, може не змінить. Зараз. Ну, трошки, трошки рожевіше став, але так загалом не дуже чогось змінив. То треба наносити окремо такі відтінки, бо вони, вони в однаковій насиченості. І я гадаю, що їх ліпше наносити окремо. Може, один окремий такий, один червоний макіяж зробити, один такий рожевий макіяж. Можна рожевий з фіолетовим комбінувати. Ось так. І ось так виглядає. Далі я буду делікатно візьму ось такий пензличок. Ось такий. І буду делікатно-делікатно зараз а, промальовувати стрілочку з чорного. Зараз буду все вмальовувати. Чорний колір дуже пігментований і мені дуже подобається. Не можна робити стрілочки, і виходить дуже-дуже непогано. Далі хочу трохи підтушувати тут на горі стрілочку. Буду додавати потрошки, потрошки чорного і буду якось так тушувати, витушувати цю стрілочку, бо такої чіткої я не хочу.
Ось так у нас виглядає форма. Я ще, може, трохи світлим відтінком пізніше підтушую на горі. Так, і тут я ще внизу хотіла теж пройтися е, тим пензликом, на котрий я наносила червоний та рожевий відтіночок. І я хочу так підтушувати внизу. І ось таким чином виглядає такий макіяж. Далі беру такий малю, малюсенький пензлик і теж хочу зараз пройтися з цього кінця зовнішнього. Теж хочу пройтися чорним відтіночком. І стараюся не, не забагато цього робити, але вже як вийде у мене. Тут тільки одна блискітка, яку можна наносити на очі. Це така помаранчева. І мені цей відтіночок не дуже подобається. Маємо ось такі е, глітер. Це, це глітер. Його не дуже... О, тут, тут і трохи посипався. Його не, не можна наносити на очі, не рекомендую. Це теж такий глітер, може ви бачите, що такі великі-великі блиск. О, вже сипеться, вже сипеться. Ну, тут так, тут і такі блискітки у вигляді зірочок. Тут такий трохи менший глітер, без жодних зірочок, але тут, тут і теж пластик. Теж такий глітер зостався. Ось. І він такий крупний, крупний. Його не можна наносити на очі. Але на щічки під очами можна. Ось так от він виглядає у мене. Я вже його трошки-трошки розтерла. І ось таким чином він виглядає. Може, я нанесу трошки під око. Може, такі зроблю сльози. Ось тут. Різнокольорові блискітки. Якщо по правді говорячи, то я не бачу жодного сенсу робити у палетках такі глітери. Мені вони не подобаються, я їх не використовую. Може, там раз на рік візьму тут трішки додаю цього глітеру у зірочках, щоб так святковіше, але е, я не люблю таким користуватися. Нікому не раджу цього робити. На очі нанесити цей глітер. Далі я хочу взяти ось такий пензличок і хочу нанести білого кольору. Не зовсім білий, це такий тілесний, дуже-дуже світлий. Хочу нанести його внутрішній куточок. І так само ще трошки підтушувати в інших місцях.
І тут підтушую цим теж світлим біжевим відтінком. Також є ще з відтінків, які ми не використали у цій палеточці, є ще такий жовтий, жовто такий зелений відтіночок і такий фіолетовий. Фіолетовий добрий, фіолетовий такий непоганий відтіночок, дуже такий пігментований, але цей зелений він напівпрозорий. Ось так виглядає у мене на пальцях і майже-майже нічого, нічого не бачите. На очах його не бачите. Ось, я розташувала і вже його нема. Тобто на очах його зовсім не бачити, то якщо нанести таку базу, може білу базу, або такий білий-білий консилер, і нанести цей відтіночок і так при, притаптувати, бо як будеш розташовувати, то нічого з цього не вийде. Далі купила я ще в магазині таку контуруючу пудру з таким павучком і з таким павутинням. Дуже-дуже так симпатично і по-хеллоуінському виглядає це все. Ось так виглядає цей відтіночок. Хочу порівняти його з іншими відтіночками, які я купляла. Essence, ось така палеточка. Вона у мене вже майже використана. Ось така. Essence більш, більш такий бронзовий, а ця пудра, вона більш холодна. Інша палетка від фірми Hean, вона у мене ось так виглядає. Тут, тут написано Coconut, Modeling Palette. Ось так вона виглядає. Тут посередині хайлайтер, а тут, тут світліший відтінок, тут темніший відтінок. Ось. Порівнювати з цим, то він посередині, між, між цим темним і між цим світлим. Але цей мені у житті здається трошки-трошки світлішим. А з цим порівнювати трошки-трошки на півтону темніший. І тут. У мене дуже-дуже світла шкіра, і я користуюся дуже-дуже світлими тональними. Не люблю нічого такого темного. Зараз побачимо, як на моїй шкірі він буде. Ось так він виглядає. Тут, тут на камері, здається, ніби, ніби така пляма, але це у мене просто така текстура шкіри. Ніби нормально, але усе одно якось мені трошки похолодніше щось хочеться. Єдине, що ця упаковка, вона мені не подобається, бо в минулому році я купляла в такій упаковці такі рум'яна.
Рум'яна тінт, і вони у мене зламалися. Як поставиш пляму, то її можна розтушувати. Мені здається, дуже-дуже непогано так виглядає. Далі після бронзеру теж хочу нанести ще рум'яна від цієї фірми. Це не в халовінській колекції, це просто-просто їх лінійка звичайна, яку можна завжди купити в магазині. Відтіночок нуль один Virgin. Це запечені рум'яна. І вони дуже-дуже такі делікатні, дуже світлі. Мені так подобається, як хочеться, коли хочеться зробити такий ніжний-ніжний відтінок рум'ян, то дуже-дуже непогано. А вже ж для такого готичного макіяжу у стилі Romantic Goth ці рум'яна не дуже підходять, але ті рум'яна, які у мене від фірми Wibo. Іншого не маю наразі. Трошки наносити на носик, ніби так. У мене носик трошки змерз на морозі. Ось так. Далі я ще маю ось такі два айлайнери. Вони називаються Raven's Ink Shimmer Eyeliner. В білому кольорі тут написано, що це мат айлайнер. Зараз вам продемонструю, як це буде виглядати. Зараз на руці розроблю свочі. Так, перший буде чорний. Цей чорний виглядає напівпрозоро. І він з такими блискітками, такими блакитного кольору блискітки. І мені такий ефект не дуже подобається, але як для такого різноманіття дуже-дуже непогано. Я гадала, що це буде без блискіток, але попросту у нього такий кінцевий остаточний ефект, що буде просто стрілочка блистіти. Ну, не матова вона буде, а така блискуча буде. І я гадала, що це буде так, але тут є ще якісь блискітки і наноситься він напівпрозоро. Мені не дуже такий ефект подобається. Можливо, я пізніше його віддам <laughs> своїй мамі. Зараз відкрию білий, і це вже матовий. Там ще були червоний відтінок і бордовий відтінок, але я не стала їх брати, бо вони теж написано було, що це шимерні, шимерні і шимерні, щось я не дуже хочу. Білий мені дуже-дуже сподобався, він тут не тріскається, повністю покриває з одного, одного разу. Він мені дуже сподобався і планую їм користуватися, може робити якісь е, різноманітні яскраві макіяжі. Білий я несу вгору, але тут треба дуже-дуже так делікатно. Я вам продемонструвала, як виглядає білий колір. Мені він дуже-дуже подобається, але, напевно, не в цьому макіяжі. Навіть не знаю, де можна його так нанести. Далі хочу з цим щось зробити. Ось так. О, і тут, тут видно, так, що він такий не матовий, він має блискітки. І тут при цьому З цієї сторони їх видно, що він такий відсвічує. І ось так з цієї сторони виглядає. Сам дизайн мені сподобався. Далі є ще у мене ось такі палички магічні. І це олів... олівчики для губ. Маю один у такому бордовому відтіночку. Ось такий він має пензличок, інший айлайнер ось у такому кольорі. Це, здається, колір номер перший. Ось так його видно. Зараз я вам зроблю сводчики. Ось так тут видно. Такий бордовий, трошки, трошки такий червоненький. А цей перший відтіночок, він більш такий нюдовий до таких звичайних макіяжів. Вже у мене підсохла підводка. І зараз спробуємо її трошки потерти, потерти. Ось, нічого не виходить. З білого білий просто дуже-дуже добрий білий. Мені він дуже подобається, але щось цей чорний, ну ось бачите, як він виглядає трошки. Він теж якось так не витирається, але, але блискітки і такий напівпрозорий. Як будете це водою змивати, то ця з блискітками вона змиється швид, швидше, ніж ця матова. Теж олівчики нікуди не діваються. Вони вже підсохли і вже ось, нікуди не, вони не діваються. Ось у мене ось такі помадки. Перший відтіночок у назві Voodoo Doll з такими зірочками. Дуже-дуже симпатична. Навіть, навіть шкода, шкода її користуватися. Наступний відтіночок, вже їм покористувалася вчора. У відтіночку номер два Dust and Bones називається. Ось такий відтіночок. Теж з блискітками, вони усі з блискітками, і коли стираєш саму помаду, то блискітки нікуди не діваються, тобто залишається <laughs> на губах блискітки без нічого. Далі у нас такий бордовий відтіночок, який підходить разом з тим олівчиком. Так, теж такий з зірочками і теж з блискітками. Ось такий. Наступний відтінок, боже, який він гарний. Це такий чорний, чорна помада, але яка вона гарна, як вона виглядає. Теж з такими блакитними блискітками. І тут такі блакитні, блакитні такі блискітки.
О, і ще до губ у нас ось такі продукти. Блиск для губ у такому гробику. Називається Dark Poison, темна отрута. Я вже його відкрила. Який він розкішний. Я взяла два відтіночка, там було три відтіночка, і ще був такий нюдовий, але я взяла у чорному. Не виглядає, це не виглядає дешево. Мені це дуже подобається. Наступний блиск у такому червоному кольорі. Це навіть шкода викидувати цей малесенький гробик. Хочеться просто це все так, щоб воно лежало у цих упаковках. По-перше, я хотіла зараз нанести блиск чорний і разом червоний. Виглядає ніби такий еліксир, ніби таке зілля. Зараз я вам покажу, що я хотіла зробити. Ось так от він виглядає. Ось так от він наноситься. Теж такий бордовий відтіночок, не зовсім такий червоний, більш бордовий і чорний. Ось так виглядає. Теж такий трошки напівпрозорий. Звісно, бо це блиск. Ці два блиски теж з такими блискітками усередині. Хочу ще використати цей олівчик. Я хочу зараз у такому нюдовому відтіночку використати. Я хочу зробити іншу форму моїх губ. Ось так виглядає з цим олівчиком. І далі вже чорний наношу. Не лякайтеся, зараз все вам покажу. До речі, цей блиск пахне таким легким кокосиком. І далі червоний. Червоний я наношу на центр. Тут трошки підтушую, це все змішаю. Ось якось так це виглядає. Такий легкий градієнт. Покажу вам, як буде працювати помадки. Перший колір дуже-дуже гарний. Від світлішого до темного будемо робити. Ось так виглядає перший відтінок Voodoo Doll, котрий називається. Зараз я навіть не, не бачу цих блискіток, але під іншим, може, світлом буде їх видно. Далі наступний е, колір – це колір другий е, у назві Dust and Bones. Зараз ми його нанесемо. Ось так виглядає, тро- трохи темніший колір. Dust and Bones. Тут видно, що він трохи блищить, але так блискіток я е, не бачу наразі. Я хочу наступний відтіночок бордовий нанести. І хочу ще використати цей олівчик бордового кольору. Я ще хочу зробити контур темнішим.
Але треба дуже-дуже рівнесенько, щоб він був нормальним. Зараз виглядаю, як ніби з вусами цими. Далі помадка в бордовому, бордовому відтіночку, яка називається Crimson, Crimson Pact. Ніби олівчик темніший за цей відтіночок помадки. Щось я гадала, що воно буде в одному кольорі, але це не мій колір. Я такого не, не ношу. Взагалі я люблю щось таке більш нюдове на губах, а очі підкреслювати більше, ніж губи. І зараз нанесемо останній відтіночок чорний. З цим олівчиком буде добре. Так виглядає темна помада. Мені здається, з цим бордовим олівчиком вона ліпше виглядає. Мені здається, що з чорним олівчиком було би занадто так темно, напевно. Теж, бачите, вже трошки блискітки, і повинно це бути з такими блакитними блискітками. Виглядає так непогано. Отже, це були усі продукти з халовінської колекції двадцять п'ятого року від фірми польської Wibo. Це було все. Дякую вам за перегляд. Ті, ті люди, хто додивилися це до кінця, я дуже-дуже вам вдячна. Будь ласка, поставте лайки, вподобайки, і це буде мотивувати мене робити наступні відео з макіяжами. Дуже-дуже вам дякую і до зустрічі у наступному відео.